Це сміття ми зібрали минулої суботи. Ми тут сусіди, які живемо, ми хочемо, щоб жили ми в хорошому місці, не в смітнику. І збираємо його.
Показує результат їхньої праці черкащанка Любов Карплюк. Каже, проживають поруч 20 років. Її чоловік, пан Олександр, пригадує, яким був стадіон.
Було до 30 змагань. Тут були змагуни і по бігу, і по стрільбі з лука. І там у нас далі міні-поле, міні-футбол, баскетбол і волейбол. Зараз нема нікого, одні бур'яни і собаки жухають. Тут мамочки відпочивали з візочками. Ну, таке благодатне місце, що лучшого місця для цього і годі шукати.
На цьому полі розпочалася футбольна кар'єра її сина, розповідає черкащанка Олена Осадча. Нині ж поле поросло бур'янами.
Стан поля був задовільний. Я не скажу, що він був люксовий, але стан поля був задовільний. Цього вистачало для тренувань, для команд. Таке місце хороше, на природі, всі зручності. Але зараз це щось жахливе.
Десятирічний Ілля Герасименко разом із товаришами тут катається на велосипедах.
Тут трава така, і сложно кататися, ну, заплутуються шини в цьому.
За футбольним полем є і баскетбольний майданчик, але все руйнується, каже 15-річний Антон Головаха.
Тут спочатку були вікна вибиті, а ми потім такі, ну, закладали їх картонками, а потім після цього вже і стінка була ззаду вибита, і двері були вибиті.
Власником стадіону є Черкаський завод телеграфної апаратури, розповів телефоном начальник відділу інспектування Черкаської міськради Сергій Молодик.
Ця територія знаходиться на їхньому балансі. Що стосується благоустрою, ми дали припис, бо там є невеликі купи зі сміттям. Дали керівнику припис, що він протягом 10 днів усунув зазначені порушення, покосив амброзію і прибрав там сміття в декількох місцях.
Директор заводу Петро Маковський каже, через порушення, які виявили інспектори, вже направив лист у міськраду.
Ми не можемо виконати ці приписи, тому що земельна ділянка не перебуває в нас в користуванні. Я з 2015 року працюю на підприємстві, то за цей час ми неодноразово зверталися, щоб належним чином оформити земельну ділянку.
На балансі заводу лише стадіон та споруди на ньому, а от земельна ділянка у власності міста, каже Петро Маковський.
У нас відсутні документи і підстави. Будь-які кроки нас там на цій земельній ділянці будуть розглядатися міською владою під кутом саме порушення земельного законодавства. Будівлі, споруди, вони там якимось чином підтримуються в тому плані, що вони не розвалилися, чи погодні фактори там не впливали, чи не розікрали.
Але для повноцінного використання потрібно оформити земельну ділянку.
Секретар Черкаської міськради Юрій Тренкін пояснює, заяву щодо надання в оренду земельної ділянки заводу телеграфної апаратури не підтримали депутати.
Є проблема з заводом телеграфної апаратури. Він є банкрутом. І надавати землю в оренду підприємству, яке є банкрот, я не впевнений в тому, що дане підприємство зможе утримувати інфраструктуру і використовувати як спортивний об'єкт. Якби це підприємство не було банкротом і взяло на себе певні соціальні забезпечення, зобов'язання, його б підтримували.
За словами Сергія Молодика, слідкувати за благоустроєм стадіону має завод.
Це воно в них на балансі, і вони мають слідкувати.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.